З раціоном все гаразд, а от теплих речей бракує. Черкаські військовослужбовці, які повернулися із зони АТО, розповіли про умови служби взимку. Держзабезпечення, кажуть солдати, зросло суттєво, проте його, однак, не вистачає. Ситуацію, як і раніше, рятують волонтери. Олександр Цабій продовжить тему.
Костянтин повернувся із фронту місяць тому. Розповідає, про солдатів там стали дбати краще. Видають декілька комплектів форми на рік. Проте спорядження, особливо взуття, яким забезпечує Міноборони, нарікає солдат, на зимку не годиться.
Летом в них жарко, зимой они дубеют. Как бы вроде и не замерзают, но и ноги тоже промерзают. Все в разных условиях находятся тоже. Кто-то в окопах постоянно промокают, кто-то в грязи, кто-то... Это же не в штабе там сидеть или где-то еще там как бы ходить по полу.
Не зігрієшся взимку й у наявному верхньому одязі. Аби не замерзнути, говорить військовослужбовець, солдатам доводиться утеплятись кількома шарами одягу. Його привозять волонтери.
Курточки, которые дают вот эти зеленого цвета, синтепон, который, во-первых, она горит быстро, во-вторых, она больше весенняя или там осенняя, чем она зимняя. То есть под низ надо всегда что-то еще себе одевать. В основном, как бы уже, если есть возможность, сами вот просим волонтеров или с дома присылают как бы другие вещи. То есть, ну, а сверху накидку уже как бы.
Волонтерська допомога, говорить фронтовий товариш Костянтина Олег, і надалі залишається незамінною. Це і рятує наших хлопців.
Волонтеры нас очень сильно выручают. Довольно часто. Благодаря им мы как-то там выживаем в некоторых моментах. Теплые вещи зимой, обратно же закаточки, которые Минобороны не всегда нам предоставляет. Ну, в общем-то, без них там очень бы было бы нам тяжело.
Окрім теплих речей, на фронті з нетерпінням очікують домашньої їжі. Вона нагадує солдатам про рідних.
И солдатам хочется от него немножко домашнего, хочется, съевши тут же закаточку, вспомнить про дом, вспомнить про своих близких, как бы, ну, грубо говоря, побывать дома хотя бы во время еды.
Оксана разом з однодумцями підтримує наших хлопців від самого початку військового вторгнення. Розповідає, зима – особливий період, один з найтяжчих. Стосується це і раціону. Його добирають особливо, аби хлопці не хворіли.
Зима пора така, коли часто хворіють наші бійці, і ми робимо такі суміші: мед, лимон, імбир. Ми звертаємося до людей, вони приносять це все, або ми самі його приготовлюємо, або вони вже готові суміші передають. Потім такі ще вітамінні чаї, там і трави, і калина з медом теж робиться.
Підтримувати фронтовиків, зізнаються волонтери, стає дедалі тяжче, адже волонтерський рух по всій країні, констатують, поволі згасає. Олександр Цабій, Сергій Косенко, ВІККА Новини.